Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні знову питання по екстериторіальності. Перше питання – це по терміну розгляду проєктів землеустрою. Ми коли збиралися тут на нараді, всі мене запевнили, що достатньо однієї години для розгляду проєкту землеустрою. Через що я хочу почути пояснення, чому в Луцькому районі, ні, в Сокальському районі по 4 документів є просрочка.
Олег Миколаївич, доброго дня. Це Львівська область, Сокальський – це наш район. По наших даних протермінованих в нас висновків ніяких немає, але я зараз і зв'яжуся із тим експертом і візьму пояснення і вам доповім.
Експерт Бермес Сергій Олегович.
І це наш. І я зараз його викличу і надам вам усі пояснення.
Місто Маріуполь.
Львів не чути.
Так, Олег Ніколаєвич.
Місто Маріуполь. Експерт Малай Олександр Олександрович. 4 документи.
Олег Ніколаєвич, виясню, вам доповім.
А чому ви не, наперед не спрацьовуєте, це питання до всіх? Чому ви не контролюєте цей процес? Новотроїцький район, 2 документи. Литвинчук Павло Степанович.
А він знаходиться в відпустці, і інформували, що він в відпустці, і ставили галочку, що він в відпустці.
Мав йти в відпустку, ви не могли попередити зарані, щоб на нього база не розподіляла документи? Ми ж домовлялися, ви попереджаєте зарані, що люди йдуть в відпустку. Але ж люди не просто виходять в відпустку, вони ж по плану йдуть в відпустку, графік якийсь є.
Це ваше особисте недопрацювання. Новгород-Сіверський район, 4 документи. Гаркавий Віктор Іванович.
Олег Николаевич, выясню. Дело в том, что он в отпуске, как на него вообще они пришли?
Ножками по інтернету. Ставищенський район, 4 документи. Ситник Олександр Сергійович.
Проблема з доступом в нього була, тому що він виконує обов'язки у нас в Тетіївському районі і були проблеми з настроюванням йому доступу. На даний час ця проблема, наскільки я знаю, вирішена і будуть вони закриті найближчим часом.
Ми розглядаємо протягом 10 днів, наскільки я знаю. Проблема з доступом – це погано, але вона врегульовується на протязі одного дня. 9 днів ще було.
Справа в тому, що експертом він рахується дійсно в Ставищі, але він відкомандірований і виконує обов'язки в нас в Тетіїві. І в Тетіїві
Кому ви задавали з центрального апарата питання, щоб врегулювати цю ситуацію?
він мені казав, що він спілкувався з айтішниками в центральному апараті, вони йому допомагали вирішити цю проблему.
Дивіться, ми вам попросили всіх, от ті експерти, які проходили, ми вам надіслали списки і попросили, надайте інформацію, де конкретно знаходиться людина, щоб ми розуміли, де відкрити йому базу. От ту інформацію, яку ви нам подали, там людям відкривали бази. Якщо ви не подали в Ставищанському районі, значить в Ставищах йому відкрили. Якби ви подали, що він в Тетіївському районі чи в якому, там би йому і відкрили базу. Ви ж нам подавали цю інформацію, не ми ж її обрали з голови.
Але факт залишається фактом. Просрочення в розгляді документації недопустиме. Івано-Франківськ, 4 документи. Гуменний Остап Іванович. Є Івано-Франківськ?
Є, Олег Миколайович?
Так.
Розберемося зараз. У нас не було такої інформації, що просрочено, але зараз розберемося.
Це добре, що вас не було. І, мабуть, погано, що вона у мене є. Тому що я вимушений до вас чогось чіплятися. Васильківський район, 4 документи. Лікаркін Олександр Олександрович. Жовтневий район. 4 документи. Коваль Василь Анатолійович. Чий Жовтневий район?
Миколаївська область.
Вітаю вас. Чорнобаївський район. 4 документи. Петренко Юрій Іванович.
Доброго дня, Олег Миколайович. Чорнобай, це Черкаська область. Юрій Іванович у нас із 17 числа вийшов із відпустки, і в нього виходить термін розгляду на п'ятницю. Крім того, у них проблема там пошкоджено докпрофстеп. На сьогоднішній день наші айтішники займаються переустановленням докпрофстепу. Сьогодні-завтра це питання вирішиться.
Звертаю вашу увагу, що є в Держгеокадастрі сайт. Мабуть, ви про нього колись чули. На цьому сайті публікуються новини Держгеокадастру. При запровадженні екстериторіальності там було опублікована стаття про можливі проблеми з погодженням документації і землеустрою по місту Києву, оскільки в місті Києві був запроваджений свій порядок погодження документів і розгляду Київською міською радою, який не відповідає Земельному кодексу України, що було доведено в судовому порядку. Дозволом на розробку проекту землеустрою згідно Земельного кодексу є рішення органу, який є розпорядником землі, або принцип мовчазної згоди. Решта документів не є дозволом і не дає підстави для погодження проєктів землеустрою. Доручення, листи комісій земельних, доручення окремих посадових осіб, згоди окремих посадових осіб. Тому зверніть увагу на проекти землеустрою по місту Києву згідно з публікацією на сайті Держгеокадастру. Сьогодні другий випадок, коли експерт погоджує проект землеустрою, в якому відсутній дозвіл на розробку проекту згідно Земельного кодексу України. Харківська область. Є Штих Олександр Васильович у вас?
Так, Олег Миколайович, є.
Зауваження пише. Наказ Головного управління Держгеокадастру у Полтавській області суперечить вимогам пункту 2.6 статті 79.1, а саме формування земельних ділянок шляхом поділу або об'єднання раніше сформованих земельних ділянок, які перебувають у власності або користування, без зміни їх цільового призначення, здійснюється за технічною документацією із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Наскільки розібралися, це зміна цільового призначення. Оскільки там 16 код був, міняється 0103.
Доброго дня, Штих Олександр. Значить, там ситуація наступна.
З усіх проєктів, які я розглядав, був лише один проєкт, там, де попередньо було здійснено поділ. Той самий випадок, який ви зараз кажете, там поділу попереднього не здійснювалося. І відбувається формування земельної ділянки, але ж то у подальшому буде банальна накладка, тому що вже існує земельна ділянка більшою площею. Я вказав саме кадастровий номер, щоб виконавець зміг на публічній карті побачити саме про яку цю велику ділянку йде мова.
Олександр Васильович, це Краснолуцький. Скажіть, будь ласка, де у нас вимога, що перед тим, чим відводити земельну ділянку, я спочатку повинен її поділити? Невже нас проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки не може поділити земельну ділянку? Де написано заборона поділу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки саме проектом землеустрою? У нас якраз і передбачено, щоб не розробляти двічі документацію. Тобто, по вашій логіці, я спочатку мав зробити технічну документацію по поділу земельної ділянки, тоді проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Дві документації. Хоча законодавство мені дозволяє сформувати нову земельну ділянку проектом відведення і змінити цільове призначення проекту відведення. Для чого мені розробляти дві документації, поясніть мені?
Якщо в проєкті передбачено поділ, то ми одночасно робимо поділ і змінюємо цільове призначення однією документацією. Таким чином полегшуємо людям життя, а не ускладнюємо. Але питання в наказі, ну, наказ, то, будь ласка, вчетверте наголошую, спілкуйтеся між собою, між керівництвом територіальних органів і один одному розказуйте, підказуйте.
Я не заперечую всього цього, то, що ви кажете, але ж згідно матеріалів по проекту відведення не передбачалося поділ, тому саме й виникло це зауваження.
Експерт Медведська Тетяна Вікторівна, місто Вінниця. Зауваження. Висновок наданий Центром охорони та досліджень пам'яток археології Управління культури Полтавської обласної державної адміністрації засвідчити печаткою установи. А яке відношення має розгляд документації експертом до висновку цього, якщо він погоджує взагалі без цього висновку документацію одночасно?
Доброго дня, Олег Миколайович, Вінниця. Цей висновок ми бачили вже по цьому питанню. Вчора нарада, коли проходила, експерту Медведській було зроблено зауваження. І я ще хотів попередній висновок, який були в пілотному проєкті. Там було погоджено проєкт з Києва, нею ж також експертом Медведською, без дозволу Київської міської ради, а з врахуванням тільки дозволу комісії чи голови комісії, як там.
Ну, Це було до публікації на сайті Держгеокадастру, тому, ну, якби...
Тобто тому на це і теж зроблено зауваження, і в подальшому такі проекти, я вчора на нараді об'явив всім експертам, що такі проекти не погоджувалися ні в якому разі. А по цьому проекту, де враховувався висновок охорони культурної спадщини, теж буде наголошено.
Я зрозумів ваше пояснення. Шановні колеги, будь ласка, читайте не після того, як вони підписують, а до того, як вони підписують. Тоді будемо уникати хоч якийсь відсоток таких непорозумінь у висновках. Дякую за увагу. Про наступний селектор буде поінформовано додатково.
А можна запитання ще?
Можна.
Може, Олександру Васильовичу задати це питання по проект, який зайшов відсканований в частині тільки, а все інше, от титульна сторінка проекту була переведена в формат PDF, мабуть, з формату вордовського. Тобто немає печатки на титульних сторінках, немає печаток ні і підписів, ні пояснень, ніде. Ну, абсолютно проект, видно, що він був не відсканований, а просто переведений з Word.
Який орган направив до вас?
Києво-Святошинський район Київської області, Білогородська сільська рада, Білгородка село.
Ну, тоді вашому колегі зателефонуйте і скажіть, що він не виконав вимоги постанови і не перевірив відповідність бумажного варіанту електронному варіанту. Тому Київська область, вам доручення, щоб на місці відсканували і направили. Поки що в робочому режимі це зробили, а до всіх територіалів відноситься, щоб виконували вимоги постанови і звіряли відповідність бумажного електронному. Я відповів на ваше питання?
Дякую. Так. І ще одне.
Київська область, зрозуміли?
Так, зрозуміло.
Дякую.
А можна запитання, Олег Миколайович?
Можна.
А у нас теж на сьогоднішній день знаходиться експерт в відпустці, і за неділю завчасно ми поставили галочку і повідомили айтішникам. На сьогоднішній день опять приходять проекти на розгляд. Експерт не поміг.
Дивіться, колеги, працює вже функція, я тільки що говорив перед тим, як йти на селекторку, я говорив з Полтавою, з Чупилом Вадимом Вікторовичем. Вадим Вікторович перевіряв, в нього працює функція, де керівник може сам відмічати, що людина знаходиться в відпустці, там на лікарняному, і база тоді сам блокує для нього доступ до бази, і тоді база на нього не буде розподіляти цих проєктів. Там, де ви це про... Тому що багато хто мені телефонував на мобільний там, чи ще якось телефонував, і ми відповідно цих людей відключали. Але там, де ви це не зробили, то база, ми про це не знали, база розподіляла. Тому У вас, якщо людина знаходиться в відпустці, ви нам дайте ці списки, де проекти розподілені, ми їх перерозподілимо, ці проекти. Але в майбутньому, будь ласка, самі, от у вас вже є ця функція, у вас є графіки відпусток, і самі людей зарані відключайте для того, щоб ми не розподіляли на нього. Щоб не було такого, що людина сьогодні ушла в відпустку, а ви її вечором взяли тільки відключили, а вже за цей день два проекти до нього прийшло на погодження. От зарані ви знаєте, що він завтра уходить в відпустку, значить за 10 днів до цього ви показуєте, що людина має йти в відпустку. Ну, за це время, скільки йому дається на погодження проекту. І тоді не буде таких непорозумінь виникати. А по цих дайте нам пропозиції. Мій департамент з кожної області дайте інформацію, де експерт знаходиться в відпустку, а на нього розподілена документація.
Дякую.